Викиньте ви нахер цього донецького мародьора, вашого волинського губернатора. Та що ж це робиться? Мені люди дзвонять і кажуть, що зараз ці підараси, я кажу, як воно є, на Ягодині, на прикордонній службі, ці гандони вонючі прикордонники зараз беруть, відкривають машини, відкривають склади і змушують викидати весь товар, який подарований, привезений в Україну з усіх куточків світу. Видите ли, вони вирішили перепровірити. Це щоб люди проти мене озвірилися? Теробороновці, Збройні сили України, соберіться 5-10 чоловік, зачистіть, блядь, той Волинь нахер оттуда, цих козлов вонючих. І станьте, займіть самі зараз посади прикордонної служби і губернаторську посаду. Та що це робиться? До нас щас світ спиною повернеться. Люди вже нам не вірять, ми ж на їхніх очах самі справжні патріоти, українці, які воюють з підарасом, а ми хто в їхніх очах? Безкоштовно не можемо прийняти. Безкоштовно вже взять в руки не можемо, потому що сидить гандон у губернаторах Донецький і викидає товар, потому що, видите ли, йому не дають, так нікому не достанеться. Тероборона, Збройні сили України. Візьміть це, будь ласка, Волині під свій контроль. Я в Києві знаходжусь, я один цього не зроблю. Моя задача вам доповісти про це. Ну не чує президент. Ну, значить, самі будемо це робити. Самі будемо зачищати Україну від гандонів донецьких. Хто поставив донецького гандона в Волинську область? Хто цей гандон, який взяв гроші за цю посаду губернатора? Шмигаль? Єрмак? Хто, я спрашую, ці козли, що попродавали посади губернаторів? Тепер, коли зараз війна, ці підараси крадуть продукти з усього світу. Забирають, перепродають, по магазинам поховали, по складам поховали. Тепер люди мене розривають на куски за цих козлов губернаторів. Если в стране война, значит война. Все, по военному методу. Нахер всіх з кабінетів і зайняли самі посади. І хай головнокомандуючий прийде і приймає губернатора нормального, народного. Залежність воюємо, з незалежності Майдану і почнемо. Шановні друзі, як я вчора обіцяв, я роблю офіційне відеозвернення до всіх військових, до всіх рідних військових, до всіх, хто зіштовхнувся сьогодні з байдужістю влади, яка закрила очі, закрила вуха, закрила гарячі лінії, закрила кабінети і всіляко намагається відвернутися, відкарабкатись, відхреститися від тих проблем, з якими сьогодні зіштовхнулися наші військові. Завтра, в неділю, о 15 годині дня, я пропоную всім, хто хоче дати розголос, хто хоче докричатися до нашого президента, до нашої байдужої влади, о 15 годині завтра в Києві, Майдан Незалежності, біля стели зустрічаємось.
Я зараз розішлю всім засобам масової інформації цей прес-реліз про те, що завтра в 15 годині дня на Майдані Незалежності і рідні військових, і самі військові, які можуть приїхати, будуть робити публічне відеозвернення до президента. Заодно й подивимося на наші продажні засоби масової інформації. Хто з журналістів ще не продався Банковій, хто з журналістів не продався ще за гроші, лишився небайдужим сьогодні до долі українців. Тому всі, хто хоче звернутися до президента, зробити розголос, хто втратив рідних, хто не отримує ротації до сих пір, хто не отримує виплати, хто завтра о 15 годині дня я пропоную зустріч на Майдані Незалежності біля стели в місті Києві.